Всім привіт! Я в Епіцентрі. Зараз будемо дивитися з вами гарний посуд. І тут же потрошку починає новорічне виставляти, різдвяне. Тож, як наприкінці відео ми з вами завітаємо дуже швиденько. Я покажу також, я була у Вінниці, але там ще не було цінників. Це, я так розумію, минулорічний асортимент, але ми заглянемо. Тож, давайте дивитися, що є цікавого з посуду. Дуже люблю цю серію посуду, і знаєте, я от навіть зараз думаю, хто бачив, я в Аврорі взяла собі а, кілька тарілочок, і в мене є і от такі, я не пам'ятаю, здається, по дві а, під суп, сто шістдесят одна, сто сорок дев'ять обідня і сто сімдесят чотири десертні. Такі вони, знаєте, не втратять свою актуальність, вони наче трошки в етнічному стилі, мені дуже подобається. Отакий посуд точно є в Аврорі, хто пам'ятає, напишіть, які ціни там. сорок вісім гривень супова тарілка, салатник тридцять дев'ять, десертна тридцять шість і п'ятдесят одна гривня обідня. Подивіться, які класні е- бокали для шампанського. Так, двісті сорок дві гривні, вони є в такому от золотавому кольорі і є в рожевому. А, і ще й сірий колір, дуже гарні. Ну і от ще така серія посуду недорогого. Склянки сімдесят дев'ять гривень, сорок дев'ять гривень, п'ятдесят дев'ять, отака висока. Знаєте, така сама непогана, непогані склянки на кожен день. Подивіться, які такі квадратики, сімдесят дев'ять гривень. Тут теж форма цікава, така п'ятдесят дев'ять. Єдине, треба враховувати, як ви їх будете зберігати, бо, наприклад, оцей один в один ви вже не поставите. Це якщо у вас багато місця на кухні і не треба посуд ставити один в один. Оця мені дуже-дуже сподобалася серія, подивіться, яка цікава. Така теж етнічний стиль, недорога, дев'яносто дев'ять гривень підставна тарілка і дев'яносто дев'ять обідня. Симпатичні. Можна комбінувати, бачите, вони так і розставлені. шістдесят дев'ять отака обідня і підставна сто дев'ятнадцять гривень. Салатник білий сімдесят дев'ять гривень. Голубий, блакитний такий дев'яносто дев'ять і отакий великий салатник сто дев'ятнадцять гривень. Я от зрозуміла, що я дістану ще отой посуд і буду зараз замінювати собі посуд під настрій. Ми зараз вдвох з Наталкою і якраз нам буде зручно. Цей посуд вже був тут не раз, мені він теж подобався, я його вам показувала, знаю, багатьом теж сподобався. Оцей найбільше. Так, сервіз столовий на чотири персон, шістнадцять предметів, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень.
Тут, значить, тарілки, десертні, підставні, супові і чашки ще. В такому, а вони всі однаково коштують. В такому кольорі виробник Керамія. Такий от рожевий з синім, такий більш спокійний, я б сказала, тон. І от ще тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Отакий сервіс теж на чотирьох персон, шістнадцять предметів. Ну, я б, мабуть, взяла б собі оцей. Дуже він підвищує настрій, або оцей, або оцей. Напишіть, який найбільше з цих подобається вам. Все залежить від ваших смаків, від е, того, який кольор у вас на кухні. Так. О, такі тарілочки колись ми дарували моїй мамі. Дуже вони мені подобаються. Це е, Фіора, наскільки я пам'ятаю. Да, Фіора. Значить, сервіс столово час, чайний тридцять шість практично тисяч. Ну, що вам сказати? Це той посуд, який не на кожен день я б використовувала, тому має право бути. Столовий сервіс також дуже він мені подобається, практично одинадцять тисяч. Дуже такий, знаєте, гарний геометричний візерунок. От прям він мене приваблює. Але я, наприклад, люблю такі сервізи більш універсальні, щоб вони все-таки підійшли там і на Новий рік, і на Великодень, і просто на кожен день. Оцей, наприклад, на Новий рік я б не хотіла б використовувати. І дуже гарно, контрастно виглядає чайний сервіз. Ну, ага, столова чайний п'ятнадцять дев'ятсот вісімдесят і чайний вісім вісімсот дев'яносто дев'ять. А то я думаю, що ж це за ціна така. А, оці святкові сервірувальні блюда залишились з минулого року. Тортівниці тисяча сто сорок шість гривень. Отака, а, точніше, менажниці. Тортівниця тисяча сто вісім. Глибоке блюдо, мені здається, воно якесь повинно бути на це схоже. Я з цієї серії купувала тортівницю, хто пам'ятає, ще в мирні часи, якщо так можна сказати. Ну, давайте подивимося на більш простий посуд. Так, п'ятдесят дев'ять гривень чашка. Я зраділа, що тарілочки, думаю, хто б собі міг би придбати зараз отакі симпатичні. Подобається мені серія з авокадо, сто дев'яносто вісім гривень, двісті шістдесят п'ять. Глибока тарілочка. Я, да, от салатник вісімдесят дев'ять, чашка п'ятдесят дев'ять. І ще окремо блюдце під чашку. Ну, щось перегиб, мені здається, з цінами. Обідня тарілка сто дев'яносто вісім, двісті шістдесят п'ять. Чашка і блюдце. Дороговато, як на мене, для такого посуду. Дивіться, прикольне блюдо під е, піцу поворотне. Ну, також ви можете тут е, сервірувати якісь закуски.
І от ще отаке поменше. п'ятсот сімдесят гривень тридцять п'ять сантиметрів і чотириста сімдесят тридцять сантиметрів. Знаєте, що я хочу подивитися? Зараз підемо чашки, подивимося, бо я вчора діставала чашку, яку минулого року на, перед Новим роком купувала, і так думаю, щось треба подивитися таке ще затишне. Цікавий такий посуд, триста сімдесят три одна тарілка, от така велика двадцять сім сантиметрів, двадцять один сантиметр двісті сімдесят три. Я б такі тарілки брала як сервірувальні, саме під якісь страви, але вони мають право бути і як під страви. Овальне отаке блюдо двісті двадцять три, двісті тридцять шість. От, слухайте, на Різдво, якщо сервірувати для родини, стіл, мені здається, дуже стильно виглядало би. Ті сервізи, які ми з вами бачили, можна придбати окремо. І навіть цікаво, може хтось порахує, дешевше вийде чи так само. Десертна тарілка сто гривень, сто п'ятдесят обідня, теж сто гривень. Так, салатник сто п'ятнадцять гривень, чашка сімдесят гривень. Ну, принаймні, наприклад, чашки я б такі не купувала, як я люблю, щоб вони були різні. Тут а, у кожного свої смаки, скажімо так. Бачу, позмінювали, поприбирали частково посуд, але от також м- мені цікаво, той, що ми дивилися, він такий самий чи трохи інший? Інший, але цей теж дуже стильно виглядає. двісті десять гривень обідня тарілка, супова сто п'ятдесят три, блюдо овальне маленьке двісті тридцять чотири, велике шістсот сімдесят два. Є також чашечки. Ой, кавова така класна. От я не розумію, чому там чашки стояли окремо без блюдця. Ну, не зовсім мені зрозуміла логіка. Так, не бачу тут десертних тільки тарілочок, а так теж можна зібрати сервіз. А це вже щось новеньке, подивіться, дуже симпатичний такий посуд, триста двадцять вісім гривень. І, наприклад, взяти ці тарілки для персональної сервіровки, а ті, що ми з вами бачили, такі цікаві, однотонні для сервіровки, наприклад, на Різдво, буде дуже-дуже стильно все виглядати. триста двадцять вісім гривень, чотириста двадцять вісім гривень, звісно, ціни ого, двісті дев'яносто дев'ять гривень і двісті двадцять дев'ять гривень. Ну і є чашки теж. От чомусь мені такі чашки не подобаються. Напишіть, як вам. Хоча оця блакитна саме зимою було б дуже-дуже затишно. Що є ще тут? Салатники. Бачите, оця серія дешевше, сто шістдесят дев'ять гривень, хоча вона для мене більш універсальна, оця мені більш зимова чомусь. двісті сорок два, напишіть, як вам. триста двадцять вісім салатник великий. А, ну це Крауф порцеляна, тому він так і коштує. двісті двадцять дев'ять отакий, двісті дев'яносто дев'ять супова тарілка і чотириста двадцять вісім отака супова тарілка.
Ну, такі от ціни. Той посуд, який ми з вами вже дивилися. Отут Белавіта якийсь такий цікавий. А, він і був раніше сто вісімдесят п'ять гривень тарілка, сто дев'яносто дев'ять, сто шістдесят один. Бачите, можна собі зібрати також цілий сервіс, можна комбінувати а, отакий пудровий колір з білим. Теж буде дуже-дуже гарно. Так, чашки. От хочеться якусь знайти гарненьку чашку. Я вже знаю, що нашим дівчатам, які з Кропивницького з мого, треба казати, якщо я десь беру чашку, де я її взяла. Бо, пам'ятаю, минулого року прямо шукала ті чашки. Ну, судячи з усього, бачите, будуть додавати новий асортимент, тому ми з вами ще не раз сюди прийдемо перед Різдвом, звісно, подивимося все. Сказати, щоб змінився асортимент, я не можу сказати, що цікавенького. Ну, оцей мені чомусь на День Святого Валентина сто чотири гривні. Отакі от різноманітні чашечки. Симпатичні. Що ще цікавенького, отакі кити. Цінника чомусь нема. Ну, зверху от чашка з ведмедиком, отака сама сто тридцять дев'ять, веселка сто тридцять дев'ять. Думаю, і ці кити сто тридцять дев'ять, тут ще є будиночки. Жовтенькі, теж такі, знаєте, дуже затишні. Осінні. До Різдва. Дивіться, вже є отакі от чашки з квітами різдвяними сорок дев'ять гривень. А, значить, пуансетія. Це теж пуансетія, тільки біла. І от знизу темна пуансетія. Можливо, хтось буде шукати, ну, подарунки. Але мені здається, щось буде ще, ну, як на мене, повинно бути щось більш затишне. Тут ціна приваблива. Такі не бачила чашечки. Dream and Smile. Dream Big. А, Dream, Dream Smile and Shine. Dream and Smile на цьому двісті вісімдесят шість гривень. Ну, я не знаю. А, це пара. За пару, да, за пару нормально. Це, я так розумію, для жінки, для чоловіка, чи для хлопця, і для дівчини парні такі чашки. Дуже симпатичні. Отака симпатична фіора, дуже елегантна чашечка, двісті вісімдесят шість гривень. Знаєте, взяти собі коханій, щоб зранку саме в такій гарній чашці пити каву, і ранок починався саме з неї. Коли я задумуюсь, що тут стояли дуже класні чашки на знижках з собаками, я їх тут не бачу. От цього разу я думала, якщо вони будуть, я заберу. Було чотири чашки там за двісті з чимось гривень. Фіора, чому не взяла, не знаю. Також симпатична чашка, але я люблю, ну, чотириста сімдесят дев'ять гривень. Я люблю великі чашки і зранку п'ю каву з молоком, тому я б якусь таку взяла триста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже приємно тримати в руках, це Лефарт.
Люмінарк, звісно, всі кольори. Давайте подивимось ціни. Вони приблизно одинакові. вісімдесят гривень обідня, сімдесят чотири десертна, сімдесят дев'ять супова. Ось такої форми тарілки цікаві, десертні і обідні, шістдесят шість сімдесят дві гривні. Повинна бути і підставна, чомусь цінника я на неї не бачу на велику. Так, біла серія. От в мене зараз стоїть білий посуд, я його приберу і виставлю той, що я собі придбала. Більше ніякий ставити не буду. Мені здається, знаєте, зима такої якраз, ну як, середина осені, скоро зима, і хочеться якогось такого затишку. Дуже зручні оці піали, салатники вони тут, да, ми їх <laughs> використовуємо для всього. Кисломолочний сир там з якимись фруктами, супи, от прямо салати універсальні для нас, сто сімдесят гривень вони тут коштують. Ой, тут теж дуже красивий. Зараз, знаєте, от саме для затишку мене тягне на отакий різний посуд. Подивіться, супова тарілка гарна така. Ну, це посуд трохи підбитий, <laughs> сто двадцять дев'ять гривень. сто двадцять три гривні, сто вісімдесят шість, сто двадцять чотири гривні, сто шість чашка. Є також, от дивіться, ми з вами дивилися такі цікаві тарілки, от вам не менш цікаві, але ціна набагато менша. сто двадцять три гривні обідня і сто шістдесят одна підставна. А оці взагалі, дивіться, на знижках, і вони ще цікавіші. Слухайте, отакі прямо клас. Я б собі придбала б сто дев'ять і сто тридцять дев'ять підставна. Принаймні, отакі обідні я б взяла б собі навіть парочку на зміну. Так, от ще великі тарілки підставні. Так знизу, щоб можна було їх оцінити, поклали, бо там зверху не дуже зручно діставати. І от така ще серія, сто шістдесят одна гривня. Мені чомусь зиму нагадала. Вам не нагадало, наче сніг нападав. І так, ще, знаєте, він такий рихлий, симпатичний. Той самий посуд, що і в Аврорі. Напишіть мені, будь ласка, ціни. Салатник сто сорок дев'ять гривень, десертна дев'яносто чотири гривні, обідня сто сорок дев'ять гривень. Мені здається, все-таки в Аврорі дешевше. Супова сто чотирнадцять гривень. Хто дивився минуле відео, напишіть, бо я зараз вже не відкрию, я ж знімаю якраз. Так, ну і цей посуд був. Підставна тарілка шістдесят дев'ять гривень. Хто у цих півників любить, сто двадцять дев'ять гривень, дев'яносто дев'ять гривень, шістдесят дев'ять гривень. От такі от сьогодні ціни. Чи дивіться, які класні затишні такі набори для латте зраночку. Блюдо підставне двісті дев'яносто дев'ять гривень і набір стаканів триста тридцять дев'ять гривень. Мені подружка вже таку чашку подарувала з Аврори.
По формі, мені здається, ну не така, от така, мабуть, розлога, але з подвійним дном. Ну, така сама, двісті двадцять дев'ять гривень блюдо і триста шістдесят дев'ять гривень дві чашки. Там щось вона до ста гривень, мені здається, коштувала. Асортимент великий, форми дуже класні. Люблю з неї пити каву. До речі, от зараз можна щось придбати на знижках до Нового року. Я б собі під каву прямо такий, знаєте, стакани ще взяла, але його не дуже зручно в моїй руці тримати. В мене рука маленька. шістсот дев'ять гривень чайничок, такий, як в Аврорі, тільки це Вілмакс. Можу сказати, що мій чайник рік прослугував, все з ним нормально, бо казали, що розклеїться оця кришечка, нічого там в мене не розклеїлось. Ну, оці ще дуже такі класні стакани. Ця форма, мабуть, теж така дуже приваблива. Так, а тут є вже, дивіться, трошки новорічно, але текстиль я приїду ще окремо знімати. Зараз я не буду прям дуже сильно на ньому зупинятися, тому ми з вами так швиденько пройдемося. Бо, знаєте, от зараз воно є, а буквально через час його може не бути. Кошик дзвіночки на червоному, триста шістдесят дев'ять гривень. От не знаю для чого, не під хліб. Мандарини складати, я б не сказала, що воно розраховано на те, що його прати треба буде. Придумайте. Доріжка сорок на сто сорок триста шістдесят дев'ять гривень, серветка тридцять п'ять на сорок п'ять сто дев'ятнадцять гривень, сто дев'ятнадцять гривень серветка шапочки і доріжка триста шістдесят дев'ять гривень. От я б на свою червону скатертину, в мене от саме такого кольору, я б, можливо, взяла контрастне, але я не хотіла б, вона в мене однотонна, але я б не хотіла б таке, знаєте, от для мене оце занадто мрачне вийде. Дуже гарні гобеленові подушки п'ятсот п'ятдесят гривень новорічні. От ще класна серія, двісті дев'ять гривень гном прихватка. Ну, це осіння гарбузи. триста сімдесят дев'ять гривень і прихватка, так, доріжка. триста сімдесят дев'ять гривень, прихватка сто тридцять дев'ять гривень. Це підставка двісті тридцять чотири гривні під е, тарілочку. Симпатична серія. Скатертина тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, діаметр сто сорок сантиметрів і сто вісімдесят дві дев'яносто дев'ять. Симпатичні дуже скатертини. Люблю цю серію, гобелен взагалі дуже-дуже люблю. І от ще є, дивіться, теж новорічна серія. Це вже е, те, що з поліестру таке, знаєте, що дуже легко потім відпирається, не залишається плям, воно яскраве, теж можна собі взяти. І кожен новий рік ви будете прикрашати отак святково собі стіл, поки вам не надоїсть. Так, скатертина сто сорок на сто вісімдесят майже тисяча гривень, сто сорок на двісті двадцять тисяча двісті дев'яносто вісім гривень. І всі вони однаково так і коштують.
Срібна теж дуже-дуже гарна. Ну, це залежить від того, який у вас посуд і в якому стилі ви прикрашаєте все на Різдво. Я люблю зелене, золоте і червоне. Я б, мабуть, взяла б, червона в мене вже є, зелену, мабуть, взяла б. Ще є отакі, та сама ціна, але бачите, вони без блиску. Ну і що, трохи новорічного. Так, знаєте, одразу хочеться посміхатися, усмішка. Цін поки що я не бачу. Це квіти окремі. Ну, це треба брати і йти на сканері сканувати. Не знаю, чи його вже тут поставили чи ні. Ем, Кожен раз, коли я бачу, я думаю, я б прикрасила якось ялинку в іншому стилі. Але я знаю, що коли дійде справа до самої ялинки, жодного разу я не можу пропустити свої іграшки, які в мене є, мою колекцію, хто знає давно вже. І завжди хочеться її діставати. Так, ціни я буду показувати вже в оглядах. Тут і сімдесят гривень, і от найдорожчий цей нижній ряд сто сорок гривень. Дуже гарні різні і форми. І знаєте, отак прямо вам підсказочка, як можна нарядити ялиночку. Мені дуже-дуже подобаються за формою ці шишки. Взагалі оця серія дуже гарна, сто гривень. І от дивіться, такі, як би їх назвати? Ну, це не конуси, скажіть, як вони називаються. Дуже гарно виглядають, і вони так будуть дуже цікаво виглядати. Також цікавий шар. Хто пам'ятає, я собі купувала тут зелений, от якби я знайшла до нього пару, я б придбала. Оці мені дуже нагадують той мій зелений, але мені все подобається, окрім оцих страз наліплених. Якби були тільки паєтки, то можна було б його собі взяти. А так не хочу, але я придбала вже собі ялин, е, іграшку цього року. Не впевнена, що вона буде єдина в мене, але вона вже є. Дуже гарна біла серія. Ціни також приблизно такі самі. От поруч з шарами прям дуже виділяються отакі різні формовані іграшки. Гарні. Тут також ось з пір'ячком такі, прям повітряні. Ялиночку можна гарно нарядити. Да, і нагадую, що через мене можна напряму з заводу придбати собі ялинку за приємною дуже ціною. Я залишу посилання на мій профіль, і там буде в інстаграмі, і там будуть ціни. Пишіть в Дірект, там я вам і відповідаю. Так, сто двадцять шість гривень, такі великі кульки, але от вони для мене е, прям дуже великі. Ну, хтось залишив стаканчик паперовий. Так, Анджело Дамані, різні фігурки. Знаєте, що я бачу? Жіночку мого лося. двісті дев'ять гривень. А от самого лося немає. <laughs> Лося шукають всі мої знайомі. Що тут є цікавого з цього року? От такий пряничний будиночок сто п'ятдесят вісім гривень. А, сніговички у машинці.
Касова лампа. Лускунчики. А, жаб, бачите, також жабу я забрала, а жаб сам залишився. І дивіться, <laughs> ласіхи ще є в такому кольорі. Але от вони з рожевим, і тому е, їх ніхто не купує. Ну, мені здається, бо сам лось, він був е, в такі яскраві новорічні самі тони, і їх розібрали дуже швидко. Ну, так як Дід Мороз. І бачите, і оцей жаб. Я б його теж взяла, він мені подобається, але чого він рожевий? Мені нема до чого його повісити. Мотоцикл сто п'ятдесят вісім гривень. Будиночки сто вісімдесят п'ять гривень, папужки. Теж дуже гарна така форма. Подивіться, цікава. Була б вона золотава, теж мені дуже підійшла б на ялиночку. Маленькі чашечки двісті п'ятдесят дев'ять гривень, помада сто п'ятдесят вісім гривень, парфуми сто п'ятдесят вісім гривень, бокали, бачите. Ой, ще дивіться, яка цікава підвіска скляна, янгол. Слухайте, вона на ялинці буде сверкати прямо неймовірно. Реально неймовірно буде переливатися це все. Я вже бачу просто, як воно буде. Якщо вам сподобалося, от просто заберіть. Да, дівчата, я пам'ятаю, що не завжди все є в інших епіцентрах. Якщо щось треба, пишіть, я придбаю, вишлю вам новою поштою. М, тут так виділяються оці кольори зелені, яскраві, дуже-дуже гарні. Подивіться, їжачок і білочка. Так, цін ще немає. Білочка, я збираю фігурки всі. Жаб. Класний жаб. Подивіться, який кіт гарний. Ще півень. Слухайте, а півень мені би підійшов би на ялинку. Але в мене вже лускунчик.
Ти не туди дивишся.
<laughs> І ще от, оці просто чудові. Кіт і будинок, але ну, трохи специфічний колір під білий, да, підійде. Подивіться, також ще є білочка біла, білий зайчик, гном і горобець на шишці. Ну, слухайте, мені півень прям дуже сподобався. Коли рік півня був, спробуй ще його знайди. Отаке сьогодні було відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.